Червоненький бурячок, зелена гичка. Вчора була файна дівка, нині молодичка.
Пизда крило. Пневмо класно. Він з бульбою їздив, блядь. Я позір. Так, сенсори, ідіть нахуй. Ми, якщо що, на спеціальному полігоні, і ми зовсім не їдемо 190. Дай Боже здоров'я, козаки. Напевно, зразу виникає якесь дебільне питання, кому просто в голову попаде з Seat Leon, який їздив в таксі, на якому їздить бабця і возить свою пенсію, і возить свої таблетки, зробити оце. Воно, на перший погляд, здається так, типа, якась червона хрень, приклеїли бампера, кінець. Ну, але то не так. Взагалі історія тої машини складається так, що вона попала людині в руки з 2008 року. З 2008 року, просто вдумайтесь, в людини вона була 15 років, за 15 років тут було все. Руки, піски і ноги запихалися всі місця, які взагалі існують в цій машині. Взагалі, куди можна тільки уявити. Салон, гальма, ходова, двигун, зверху то все. Взагалі це Seat FSI 2 літра. З самого початку він таким вийшов з заводу. І на нього вже повністю його переробили в Cupra. Так само з двигуном його двигун перекинули. Тобі, блядь, зараз пікну. Двигун перекинули. Перекинули гальма від Cayenne Turbo S, як завжди, то стандартне вагівське таке рішення. 300, якесь воно 30, хуй зна скільки. Я насправді не буду робити розумне лице, що я дуже орієнтуюся, що то за машина, які тут запчастини. Я просто частково так даю дупля, тому що то моя тачка. Вже другий місяць ми провели з нею практично 1500 кілометрів. З чого взагалі починати? Так як я і говорив, це історія. Чувакові вона попалася на 20 років на день народження. Людині батьки подарували її на день народження. І що буде з вами, коли вам в 20 років попаде Seat, не Гольф, не якийсь Мерседес, не Зетки 350, то теж, ну, типа, вони на той час, напевно, коштували тих самих грошей, тому що з самого початку в салоні ця машина коштувала 23 тисячі доларів. Зараз всі беруться за голову, як, якщо воно так коштує, ну, з самого початку вона була новою, придбана з 23 тисячі доларів. І запхано сюди На протязі 15 років я не знаю. Сам власник попередній не знає, скільки він грошей вкинув, і коли починає рахувати, там 5, там 10, туди ми запхали 6, і йому стає просто погано, і чувак відкриває віскар, і він не хоче далі говорити. От. В загальному ця машина, не можна сказати, що вона є супершвидка. Ну, але вона є, враховуючи те, що це передній привід, вона дійсно їде, дійсно дарує емоції, дійсно ти чуєш всі ті звуки з Need for Speed Underground, де ти бавився в 6 років на комп'ютері або дивився, як твій старший брат бавиться, і ти чуєш всі ці звуки турби, блофу, байпас, теж аре, там блофу немає. Коротше, блядь, натупив. Похуй! Факт того, що ти чуєш звуки турби, в тебе відбувається ра-та-та, пех-пех і все, що хочеш. Дорогенькі маленькі тюнери. Є таке поняття, коли в машину пхають руки в кожне місце, в кожне просто сюди, сюди, сюди і навіть сюди. Все відвалюється. Це вимагає дуже довгого періоду обкатки, любі модифікації з двигуном, з підвіскою, воно вимагає обкатки. І ви, напевно, будете здивовані, але ця тачка бомбить кожен день по Львову, по нашій неперевершуваній бруківці. Товчеться, я їжджу на ній в село, я їжджу на ній в Карпати, я їжджу всюди. Дійсно, машина обкатана і зібрана з таким, блядь, підходом, що не відбувається з нею нічого. У мене або трубка вальнула, або пизда крило. Я міняю масло, колодки, кінець, все.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон!
Блять, ти гнида їбуча.
Базіруємося, напевно, під капот. До салону ми ще вернемося. Не спішіть, не покажу, пішли всі в сраку. Під капот, бо то ж всім треба цифри, як воно їде. Що ми можемо тут побачити? Не поприбирав під капотку. Все засрано. Ми тут бачимо 2 літра турбо на, вроді як, я не експерт і не буду розказувати, що я вже все знаю про ту машину. Я просто пхаю ключ і їжджу і балдію. Тут, здається, більша турбо. Це Borgwarner, індекс її не пам'ятаю. Впуск інжен повністю з забору, з бампера і пішло-поїхало до турби. Попрацювали над ТНВД, переробили його на роликовий, тому що є в них хвороба, що там його якось злизує, ще щось. Я не вагодрочер і я вам точно не скажу, але щось з ним відбувається недобре, коли над ним не попрацювати. Бачимо, звичайно, що катушки від R8, тому що воно працює, провірено, тіпи пхають їх на Хонди, на КБ мотори, воно всюди їздить, воно не грає тебе, все класно.
Не підключений в нас масловловлювач Креді. У нас великий кульок від TurboWorks на жирних пайпах, якихось суперкастомних там треба було. Людина бавилася з самими пайпами на цьому всьому, тому що все розліталося. В нас же ж тут надув, блядь, 1,8, а 1,8 то тобі, сука, не шубу в труси заправити. Воно все їде, воно все валить. Звичайно, як любий інший ваг, воно може трошки той масла жерти. Але я вам скажу, я проїхав 1500 кілометрів, не підлив ні грама. Але попередній власник мене попередив. Дивись, братан, якщо ти заїжджаєш до Києва за 3,5-4 години з перекурами, то ти приїжджаєш і так літрушку феньк, і все нормально. Та що, мотор? Нахуй комусь це треба? Цифри. Вроді 380 сил, було проїжджено все на стенді, збирав мотор Sprintech, настроював Sprintech, якісь там прошивки кудись щось, воно все валить. 0-100 не скажу, бо це передній привід. Ну, блядь, включіть голову, кому це потрібно. А 100-200, таке ніхуя собі, я би сказав. 9,7 кращий результат був в тої машини 100-200. Не знімали величезні колеса, не розбирали салон, в якому, йоб твою мать, скільки кілограмів шумки, музики і так далі. Коротше, позанімалися, все їзде, не грає, мотор зібраний в 17-му, здається, році, якщо я не помиляюся. Бавилися з настройкою, не могло воно щось не надувало, щось там відбувалося. Просто чуваки в інтеркулері забули рукавицю і не викупали, що тачка не дує. Йдемо далі.
Хуйня муйня, блядь.
Взагалі можна приділити увагу ще тим дрочерським ручкам, про які всі обзори на Seat Leon все це розказують. Та чуваки курили. Курили з 2005 по 2012 рік машина випускалась. Вони курили, зробили чогось таку ручку, зробили щітки, які працюють отак. Ну, так їм хотілося, і слава Богу, хай курять далі, а не роблять однакові машини. Салон в цій машині. Я не знаю, скільки раз він мінявся за всю її історію, перешивався, змінювався, встановлювалися одні сідушки, другі, треті. Все було по-іншому. Він перешитий за страшні бабки. Ну, це він перешивався ще в ті роки, коли це коштувало дорого, а не коли зараз ти приїжджаєш, даєш $300 і тобі перешивають дві сідушки. Він вишитий, алькантари, вся двіжуха, стеля в алькантарі, все красиво, ковші оригінальні, купровські. Зручні вони, йоп твою мать. Функціонал в тих сідушок, вони, звичайно, що піднімаються вверх-вниз, спинка туди-сюди, кінець закінчили, не буде тут ніякої електрики вам. Це, блядь, ще старе, гоночне, трушне, оця двіжуха. Салон, що? У нас тут є датчики.
У нас тут є датчики. Тихо, тихо, тихо. Звук відпав. Йо. У нас тут є пару датчиків. Чекай, чекай. Вона зараз буде пікати. Давай включу запалення. Та не пікай, я знаю. Ти не тикай. Знаєш це мем? Ти не тикай.
Ти не тикай! Ти не тикай! Ти не тикай мені!
У нас oil press, вольтаж, температура. Не працює воно нахуй взагалі. Тому що ця вся двіжуха була ще до старого двигуна. І не підключили, не знаю чого, можливо, сенсори не підключили. Коротше, воно гарно світиться, я буду цим займатися, міняти. Тут у нас є датчик буста, який так само не працює, він просто від'їбав. Тобто, в чому сила вагу? Навіть ти не знаєш, чи з мотором добре, чи не дуже, ти бачиш тільки температуру, ну і вона може ригнути чеками, тому що двигун, коли мінявся, перекидувався з проводкою, зі всім, все класно працює, все налаштовано. Як ми ж її не затягнемо на евакуатор. Тому що вам ще тут обов'язково це... Зараз, секунду. Відвага. Гандон. Не я гандон відвага, а просто от презерватив. Теж важливо, якщо вам треба з дамою зайнятися сексом, а ваг то надійно, то він вам поможе. Що, їдемо кататися? Чи що будемо робити? Може, то трохи покажемо, як та пневмо працює, чи ні? Що в нас взагалі, та вся двіжуха має управлятися з пультика, і так само є додаток на телефоні, є пресети, вверх-вниз, поїхали. Секунду. Халилуя! Тепер ми можемо їхати по львівській бруківці, курва! В стокового Сеата має бути тут значок, і він відкривається, ну, виконуючи свою роль як ручка. Але враховуючи те, що я говорив, що в цю машину пхали руки всюди, то у нас є пультик, ручки нема. І щоб відкрити багажник, ти маєш трошки поїбатися. Опа, добрий день. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Відрижки 2014 року, коли навіть 13-го, може давніше, коли автозвук, то було супер стіль. Туди їздили, сюди, змагалися всі, SQ, SPL. Зараз мене забанять просто люди, які в цьому шарять, особливо Денис Шахов, він прийде і мене тикне кліпсодьоркою. Я не шарю в цьому ніфіга. Але воно грає на сьогоднішній день ще круто. Інстал зроблений по сьогоднішній день, воно їздить, нічого не тріснуло, нічого не відпадає. Ну, трошки зазорчик з'їхав, ну але, типа, це було зроблено Бог зна коли. Ця машина налаштована по звуку на SQ. Мало того, що ми ще бачимо тут? Ми бачимо пневмо на двох вейровських Компресорах, ресівер, блок
Г, Г, Г.
клапанів, Airlift, взагалі управляється то все Airlift Performance 3, стойки і так далі. Все від Airlift за дорого, багато, за велику касу. Воно все працює. Мені особисто, так як я від'їздив багато на різних тачках, на койлах, мені не дуже подобається їздити на пневмі. Не дуже. Враховуючи з тим всім двигуном, воно мені не дуже імпонує. Але як є, я балдію, я переїжджаю лежаче, шлю всіх в жопу і мені нормально. Можна казати, що я гей, ну, тому що зараз тенсери під'їдуть, не тільки прості люди. Будуть казати, що я гей. Так, я гей, сука, Volkswagen.
Tame the urge, run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. And you treat me again, have a kisses, have you ever send up full stop? Do you know where the wild things go? They go along the take your break down and say my love, my love, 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 la la la.
Я закохався в ту тачку тоді, коли я просто їхав адекватно, отак як зараз ми їдемо там 70, 80, але в якийсь момент появилося якесь там BMW, оці мамині хасанщики, які за $100 відрізають вихлоп, їздять і серять відстрілами. І вони просто, ну, я їхав, в мене було все добре, це прекрасна була ніч, все було сексуально, грала неперевершена музика, яка тут стоїть, але появився збоку оцей мамкін гонщик. І в якийсь момент я просто скинув передачу і зґвалтував чувака. Йому, напевно, стало образливо. І повне нерозуміння, чому Seat, якийсь, сука, Seat, це не Golf GTI і так далі. Просто Seat об'їжджає його і так далі. Щоб повністю насолодитися цією всією історією, треба плавно їхати, а потім... Ой, насипемо, блядь! Всі там живі? Ми, якщо що, на спеціальному полігоні, і ми зовсім не їдемо 190 нахуй! Яка вона податлива, яка вона пані, така вся, вона... Ну, і ви бачили, тільки що відбувалося треш, вакханалія, ууу, валим! Але ти просто скидаєш передачу, їдеш до 2,5-3 тисяч, і ти знову насолоджуєшся кайфами. Коли я перший раз сів за кермо цієї машини, Вона здалася для мене супер агресивною, тому що коли ти перший раз сідаєш за невідому тачку, ти такий: зараз я трошки дам шміру, я зрозумію, що це за мадам, а після трьох вона починає робити якусь таку неадекватну срань, бо це передній привід її швиряє, перестає швиряти на четвертій, напевно, якщо нормальна погода, то й на третій, якщо нормально, сухо, все нормально, все класно. Взагалі в коробці ще стоїть блока, що дає нам зацеп, спорт, але в поворотах, коли приходить буст, і ти на другий даєш, ну, трошки більше газу, тебе просто починає вишвирювати. Вона відчувається дуже зібрана, оператор там літає в різні сторони, тому що пневма жорстка, немає ніяких люфтів, все файно. Ти їдеш, ну, не забувайте, ми їдемо на нестоковій тачці, де зібрано всяка фігня неадекватно. Окей, я включу собі кондиціонер і піду всі в жопу. Та тут свапнутий мотор, та тут вся підвіска перепилена, ззаду кастомні речі. До речі, всі ж знають, що це курва Гольф 5. Но це багаторичажка ззаду, яка вважається кращою для рульошки і так далі. Ну, точно, здається, не для обслуговування. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, які нас бережуть, які нам просто, ну, роблять нереальні речі. Тому що якби не вони, ми би просто не могли нічого зараз робити взагалі. Не будьте поцами. Донатьте на ЗСУ. Ми будемо закінчувати. Хочу ще так само сказати, народ, якщо вам то сподобалось, то що ми по часу трохи потратили, спалили соляри на тій машині. Підпишіться, поставте той лайк, ми будемо пробувати щось знімати далі. Вроді би, ми побачимо, чи вам подобається чи ні. Пишіть коментарі. Ваг-клуб підключайтеся, BMW клуб підключайтеся, розказуйте, як ви мене об'їдете всі і так далі. Будь ласка, робіть це. Пишіть в коментах всю срань. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю здоров'я, і ми будемо шукати далі цікаві тачки для вас. Peace. Я пішов палити бензину далі. Гень-гень-гень-гень. Пизда. А я ще розказував, що пневма це топ. Мене або трубка вальнула, або пизда крило.
Холера, мать твою, ну це пизда. Пневма, класно, надійно. Йоп твоє бідне крило, господи, маленьке. Ну і так планував їх міняти на широкі, але пизда, що робити тут? А як воно?
Ну, статика заебись.
Це або трубка бахнула? Твою мать. Я розвертаюся і просто чую пс, гепс.
Я думав, то ти спустив. Блядь, під крило
Та під крило похер, крило жаль.
І це.
А що робити?
І секс, і порно вона тобі покаже. Давай домкрат, дивитись.
Та це повна срака. Блядь, ну чому так сталося? А я ще розказував, що в мене ніяких проблем з цією тачкою нема. Ну, йобнула подушка чи трубка. Просто бем, мінус крило, до побачення. Твою мать, а як ми ж її не затягнемо на евакуатор? Єбать. Єбать. Пизда нахуй крилу. <laughs> Пневмо, класно. Добре, що це сталося не тоді, коли ми пробували, як той мотор їде.
До речі, да, блядь.
Було би ніхуя собі. Ми закінчили протягом години, ми то все зробили, нічого критичного не сталося. Ні, нічого критичного не сталося. Коротше, з тенсером на замітку. У мене розкрутився фултап, намотало шланг армований. І просто потягнуло бистрозйом і вилетіло. Наслідки: розйобаний кронштейн, повного крило. Дякую. То Роман, в нього охуєнний Lexus. <laughs> Він з бульбою їздить, блядь. <laughs> Коротше, все чітко, зустрінемося потім.